Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам ще одне наше сидіння, котре можна ставити на трактори, комбайни, на джондіри, Нью-Холланди, кейси, класи. Хлопці в нас купують на МТЗ. В общем, люба техніка, там, де кабіна дозволяє поставити такого класа сидіння. Зараз все про нього розповім, скажу вам приблизно актуальну ціну. І взагалі цього плана сидушки в нас є різні варіанти, різна комплектація. Саме це сидіння в нас з поворотом навколо своєї осі на 360 градусів. Ну, давайте почнемо. Дивіться. Воно з регулюванням по вазі. Ось цим рычажком регулюється. Ось тут виставляєте свою вагу. До речі, воно йде на амортизаторі, і цей механізм дуже класно працює і реально працює, тому що є сідушки більш бюджетні, там, де ця функція дуже погано працює. Тут працює класно. Далі є регулювання вперед-назад, ось цей рычажок. Є регулювання кут нахилу спинки, ось він. Регулювання підлокотників, тобто можна регулювати висоту підлокотника. І навіть є регулювання підголовника. Ось у нас механізм повертання на 360 градусів. Ось цей рычажок. Зараз вам спробую показати, як це працює. Дивіться. Підіймаємо і ось бачите, крутимося. Нічого не закусує, все нормально, плавно їздить. Так само працюють всі механізми. Вперед-назад. Ось, до речі, подивіться, яка внутрянка, все акуратно зроблено. І що мені в цих сідушках подобається, що всі механізми реально дуже плавні, тому що в сідушках більш бюджетних, там за 5 тисяч гривень, ці механізми працюють так собі. Тут все працює класно. Саме цей варіант в нас в тканині. Також ще є кожзам. І кожзам, до речі, я вже попереднє відео знімав, вам показував цю сідушку в кожзамі. Кожзам класний, товстий і навіть на дотик відчувається, як будто би натуральна шкіра. Тут тканина багатьом подобається, і звертаю вашу увагу, як рівненько все. Бачите, всі строчки, все класно, рівненько. Торкаєшся і відчуваєш, що сідушка дійсно коштує своїх грошей, все зроблено з якісних матеріалів. Навіть ось ця гофра, гума, от торкаєшся і ну, як реальна нормальна гума, а не щось непонятне, переварене 10 разів, здешевлене. Так, давайте ще покажу вам з цієї сторони.
Ставити його можна на, наприклад, зробити закладні і поставити. Ось такий тут механізм. Так що, друзі, кого цікавить, ціна 20 500 гривень на сьогодні, саме цього сидіння. Також є різні комплектації по ньому, є дорожчі і доходить навіть ціна до 32 тисяч по цьому сидінню. По-моєму, там у нас він йде з пневмоподушкою, ну і так далі. В общем, саме-саме круте. І є варіант саме бюджетний по ньому, це попередній, що я вам показував, це таке ж саме сидіння, але без обертання на 360 градусів. І по ньому ціна, по-моєму, якщо не помиляюся, в районі 18 тисяч гривень. Також є ще інші сидіння. І якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтесь, підберемо вам по якості, по вашому бюджету, по вашим побажанням. З вами була АГРО-КРАЇНА і до наступних відео.